Як тебе звати?
Альона.
Як давно ти з агентами?
Рік, цілий рік.
О, вітанечка. Дай нам шкідливу пораду.
Значить, найголовніша порада. Завжди тримай ноги рівно. Згинають ноги, ну, тільки початківці і дурачки. Ти ж хочеш виглядати круто, завжди максимально рівно.
Добрий день, як вас звати?
Настя.
Як давно ви з агентами?
Вже рік.
Порадьте нам щось шкідливе.
Ніколи не тренуйте падіння. Не знаєш, як падати, не будеш падати.
Як вас звати?
Даша.
Як давно з агентами?
Десь рік з перервами.
Порадьте щось шкідливе квадрам.
Не треба розминатися перед тренуваннями, це для слабаків.
Як тебе звати?
Оля.
Як давно з агентами?
З першого дня заснування.
Порадь щось шкідливе.
Без проблем. Купуємо самі кращі, самі дорогі ролики. Одразу, ну, мінімум Golden Horse на золотій рамі. Це мінімум. Кататись не важливо. Головне, щоб ролики були максимально дорогі. Ну, від 500 євро. Ви ж, ну, не лузер якийсь. А це, ну, просто це я для задоволення. У мене взагалі я бізнес-вумен, да? Це, ну, це для іншого. Це я таксую просто, ну, в цих. А так, у мене є 9 бізнесів і всі ролики Golden Horse в тому числі.
Як тебе звати?
Віка.
О, я теж. Як давно ти з агентами?
9 місяців.
Порадь щось шкідливе.
Ніколи не одягайте екіп. Це для слабаків.
Це правда. І шолом не треба.
Шолом не треба.